Максим Середа, експерт Центру політико-правових реформ та член Громадської ради доброчесності, є моїм гостем. Доброго вечора. Вітаю вас, Максиме. Дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
Отже, ми вже не раз говорили про те, що триває фінальний етап конкурсу до Верховного суду України, до суду, який повністю оновлюється, і зараз триває етап так званих пленарних засідань Вищої кваліфікаційної комісії суддів, і Вища кваліфікаційна комісія суддів розглядає кандидатури, які були заветовані Громадською радою доброчесності, тобто кандидатури, які викликали підозри, обґрунтовані у членів Громадської ради доброчесності. І ось сьогодні чи вчора з'явилася заява Громадської ради доброчесності про те, що В К К С долає більше половини негативних висновків Громадської ради доброчесності. Всього, наприклад, з двадцяти одного висновку Громадської ради подолано дванадцять, решта дев'ять кандидатів залишили конкурс. Отже, ем, яка, ну, як ви це сприймаєте, Максиме? Ми ще, я процитую тоді і голову В К К С Сергія Козьякова, і Михайла Жернакова з реанімаційного пакету реформ. Що ви думаєте, власне, про цей етап конкурсу і про те, що не бере до уваги, не завжди бере до уваги В К К С ваші висновки?
Ну, мені, напевно, не дуже коректно говорити, ну, чи бере В К К С висновки наші до уваги чи ні, тому що я сторона, скажімо так, особа, яка брала участь в їх ухваленні. Е, ну, особисто в мене, особисто, особисто в мене враження, ну, таке, що е, мені не завжди зрозуміла позиція Вищої кваліфікаційної комісії суддів, тому що час від часу за однаковими, ніби або дуже схожими підставами приймаються різні рішення, тому нам складно зрозуміти послідовність.
Ну, тим більше, тим більше.
Ну, наприклад, є в висновку є інформація про те, що кандидат повідомив неправдиву інформацію у декларацію доброчесності. Декларація доброчесності – це такий документ на дві сторінки, де, де суддя або кандидат на посаду судді там призначає, ну, відповідно ставить, скажімо, повідомляє, повідомляє суспільство, чи приймав він певного роду рішення. Наприклад, це рішення, які е, е, скасовувалися Європейським судом з прав людини. І е, іноді кандидат повідомляє якусь інформацію, яка, в принципі, ми виявляємо, що вона є неправдивою. От, ну, от стосовно деяких таких кандидатів, Вища кваліфікаційна комісія припинила їх участь у конкурсі, а стосовно деяких продовжила, ну, тобто не, не припинила.
Наприклад, сьогоднішній голова Верховного суду, так, який і має висновки рішення свої, які були відмінені Європейським судом з прав людини, і також суддя пан Романюк, так, який підтримав диктаторські закони шістнадцятого січня.
Так?
Тобто він далі йде.
Стосовно пана, стосовно пана Романюка, по-перше, ще не було пленарного засідання, Тобто пленарне засідання щодо нього буде згодом. Він тільки пройшов співбесіду, фінально.
Фінального. Угу.
Він, він поки що тільки пройшов співбесіду.
Фінального не було. Так.
Стосовно нього, там, наскільки я пам'ятаю, зміст висновку, там немає повідомлення неправдивих інформацій в декларації доброчесності, оскільки в цьому документі він вказав, що дійсно ним розглядалася справа, які були, щодо яких Європейський суд визнав порушення прав людини, але там інший момент. В одному з рішень, а саме у справі Бочин проти України два, Європейський суд у своєму рішенні написав, що рішення Верховного суду, в якому брав участь кандидат, є відверто свавільним. Тобто е, таких епітетів від Європейського суду з прав людини, ну, вони, це, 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 це унікальний насправді випадок.
Це дуже сильний епітет, так?
Я не пригадую ще таких справ стосовно інших країн, де е, Європейський суд прямо написав, що це відверте свавілля. І, ну, от, на думку Громадської ради доброчесності, люди, які брали участь у прийнятті рішення, яке суд охарактеризував як відверте свавілля, вони не мають бути в новому Верховному суді.
Михайло Жернаков, головний експерт з судової реформи, реанімаційного пакету реформ, написав блог, написав у своєму блозі, який називається «Судова реформа. Не треба нас шити у дурні». Наступне. Нам обіцяли судову реформу. Обіцяв президент Порошенко, обіцяли представники коаліції. Єдине, що донедавна влада подавала як величезну перемогу всім і народу, міжнародній спільноті, створення нового Верховного суду з нуля. В той самий час в конкурсі відбулося таке, двокрапка, пише Михайло Жернаков. Не допустили до конкурсу майже половину кандидатів з-поза меж системи. В К К С не виконувала вимоги закону щодо прозорості конкурсу, зокрема відкритості суддівських досьє. Найвищі бали за практичне завдання отримали судові функціонери, пов'язані з теперішніми і колишніми політиками. Раптовим рішенням В К К С змінила порядок підрахунку балів за завдання, повернувши до участі в конкурсі сорок три кандидати, серед яких чинна заступниця генпрокурора і чинний заступник голови Вищого адмінсуду. Результат розподілу оцінок виявився статистично малоймовірним, що може свідчити про маніпуляції. У сорока трьох співбесідах виявило факти упередженості до кандидатів і членів Громадської ради доброчесності з боку комісії. В К К С не погодилася з вісімдесятьма двома відсотками негативних висновків Громадської ради доброчесності, пропустивши до наступного етапу конкурсу сто п'ятнадцять кандидатів із сумнівами у доброчесності і професійній етиці. Ви погоджуєтеся з Михайлом?
Ну, я би, ну, мої оцінки поки що більш обережні, ніж у Михайла, але, ну, є підстави для, скажімо так, переживань, що стосовно для хвилювань.
Так, для хвилювань є підстав.
Так.
А що от ви зараз хвилюєтеся, хвилюєтеся, так, і потім раптом за якийсь час Вища кваліфікаційна комісія суддів оголошує список людей, список е, кандидатів, які пройшли до Верховного суду, а це, як ми пригадуємо, це вони пожиттєво, та, до шістдесяти п'яти років, до пенсії обираються, тобто на десятиліття. І що ви робите тоді? І в, і в складі Верховного суду ми бачимо, от, власне, тих людей, про яких ви казали.
Ну, це, це відповідальність Вищої кваліфікаційної комісії суддів.
Але що нам, що нам з вами з того, так, як з представникам суспільства громадянського?
І ми, ми можемо, ми можемо тільки, ми можемо тільки, в принципі, висловлювати свою думку зараз, поки остаточне рішення ще не прийнято.
Угу. А потім що ви будете робити?
Я не знаю. Потім ще, в принципі, має прийняти фінальне рішення щодо кандидатів Вища рада правосуддя. Тобто, теоретично, ще Вища рада правосуддя може зупинити певних переможців конкурсу. От, е, я не знаю, якщо, е, кон, якщо за результатами виявиться, що конкурс – це відверта профанація, то е, ну, я думаю, що ми будемо, ну, от, кожен має, кожен має вчиняти певні дії. Особисто я думаю, що в такому разі Громадська рада доброчесності е, може прийняти рішення, що ми далі в цьому брати участі не будемо.
І що це дасть нам з вами, що ви просто відмовитеся? А Верховний суд, ви думаєте, що їм буде, <laughs> їм насправді буде байдуже щодо нашого з вами розпачу, рішення і так далі? От як повинно діяти суспільство?
Ну, я не знаю. Ну, а та, добре, а як має діяти суспільство, коли президент приймає якесь рішення, а ми на нього не можемо вплинути? Ми можемо тільки говорити про те, що ну, такі рішення у суспільства викликають сумнів. От, тут, тут така сама історія, ми ж не всесильні.
А ви не... Ви, Максиме, як ставитеся до того, що, про що написав учора Леонід Швець, відомий журналіст? Він каже, що попри те, що суспільство, у суспільства, суспільство ставиться до суддів так, як ніби до щурів або до павуків, так, з, таки, з такою огидою і, і страхом, так, попри все це, попри величезний інтерес, нібито, який повинно суспільство проявляти до цього конкурсу, суспільство абсолютно байдуже. От до цих інтерв'ю, наприклад, із претендентами, так, до Верховного суду, це ж все було в прямому ефірі, так, оці всі співбесіди, це все було в прямому ефірі, і кількість переглядів, тобто кількість людей, які насправді цікавляться цим судом, а це вищий, це вища апеляційна інстанція, так, називається Верховний суд України, правильно? Тобто він може скасувати будь-яке рішення будь-якого суду.
Це, це буде суд касаційної інстанції, звичайно.
Так.
Е,
Тобто, як ви ставитеся до, цієї, до цього ставлення суспільства?
ну, я не здивований.
Які?
Я насправді не, не здивований.
Не здивовані?
Чому? Тому що зараз ми живемо такі в вік інформації, коли ніхто не хоче дивитися годинами про те, як проходить певний конкурс. Всі, всі, всім достатньо е, прочитати там кілька статей і визначити, це зрада чи перемога.
Угу.
От, або там подивитися лідерів суспільної думки. І, ну, в принципі, я думаю, що і ви, і я так само, там, де ми не беремо якусь безпосередню участь, нам складно от, ну, дивитися за всіма процесами. Насправді ж дуже багато цікавих процесів відбуваються в країні. Тому, ну, мене це не дивує. Ну, єдине, що я хочу, оскільки я залучений до цього процесу, я хочу справедливості і, ну, в принципі, Громадська рада доброчесності, ну, теж бажає справедливості, просто ми будемо одним з тих органів або одним з тих людей, які будуть, власне, ну, давати якусь оцінку, там, це зрада чи перемога.
До мене приходив один експерт, не буду казати, хто це, він каже, що, і він, до речі, такий провладний експерт, і він каже, що ну так, є великий тиск, звичайно, на Вищу кваліфікаційну комісію суддів з боку Банкової. А коли В К К С ігнорує ваше вето Громадської ради доброчесності, ви це більше пов'язуєте із корпоративною солідарністю суддівської системи чи із тиском з боку Банкової, з боку влади на, на членів В К К С?
Ви знаєте, я зможу відповісти на ваше питання, коли я побачу рейтинг кандидатів, тому що поки що це те, що долається висновок, це означає, що кандидат, певний кандидат отримує оцінку за доброчесність вищу, ніж нуль балів. Тобто, в принципі, там, де ну, комісія може щодо навіть тих, кого вона далі пропустила, таких дуже сумнівних особистостей, вона може оцінити дуже низько, і вони опиняться в кінці рейтингу і, відповідно, не стануть суддями Верховного суду. Якщо вони це зроблять, то я думаю, що великої зради у цьому не буде. Якщо ми побачимо, що вони отримують високі результати, ну, тоді це скоріше буде свідчити про те, що от ті фактори, які ви назвали, вони дійсно грали роль.
Мені вчора впала в око заява Сергія Козьякова. До речі, ми запрошували Сергія Козьякова на програму. Його умова була такою, що він хоче бути в ефірі сам. Отже, він не з'явився у нас в ефірі, але ми далі запрошуємо його разом із представниками Громадської ради доброчесності, аби був баланс. Отже, вчора, говорячи, власне, про оцей такий, ну, конфлікт із Громадською радою доброчесності, він каже, нам часто ставлять запитання, чому комісія в небагатьох випадках лише погоджується з висновками негативного характеру, які надає Громадська рада доброчесності. Потрібно трохи ширше на це все дивитися, адже на перших етапах була відсіяна велика кількість кандидатів. Ми отримуємо багато інформації з великої кількості джерел, в тому числі від правоохоронних органів і правових відомств, наприклад, від НАБУ чи НАЗК, ну і також від Громадської ради доброчесності. І тоді Сергій Козьяков підсумовує так. Тобто через три дні у нас не буде жодного кандидата.
Так мало людей залишиться для участі в конкурсі на, на, в, до крісла в, суддів у Верховному суді. Що, насправді так погано з кандидатами, що всі настільки заплямовані?
Ні, мені здається, що це трошки маніпуляція, тому що, власне, зараз в конкурсі залишилося, ну, десь приблизно три людини на місце, тобто понад триста людей на сто двадцять місць в Верховному суді. Що це означає? Причому, насправді ж, усі от, скажімо, і написання, написання судового рішення, тести, тобто ті люди, що залишилися, вона, комісія їх вважає кваліфікованими. Тобто зараз є конкурс між кваліфікованими людьми. І оцінюється їхня доброчесність і професійна етика. Ну, можливо, там ще якісь психологічні аспекти, там вони складали психологічні тести. Тому е, говорити про те, що немає з кого вибирати, якщо в тебе є конкурс, коли три кваліфіковані людини на одне місце, то мені говорити, що ну, нема з кого вибирати, тяжко.
Зрозуміло. Ну і останнє, напевне, запитання. Якщо ми побачимо, якщо ми побачимо в, серед списку тих людей, хто вдягає мантії суддів Верховного суду і буде вершити правосуддя іменем України, тих одіозних персонажів, про які і ми з вами говорили, і не тільки ми, про це пише багато Роман Маселко в себе на сторінці. Якщо станеться так, то чи можна буде говорити про те, що судова, що судова реформа не може далі бути продовжена і що це все є профанація? Як ви думаєте?
Ну, вона в будь-якому випадку буде продовжена, але просто можна буде сказати, що ми змарнували черговий великий шанс. І другого такого шансу, можливо, бути він дуже не скоро.
Дуже дякую, Максима. Максим Середа, експерт Центру політико-правових реформ і член Громадської ради доброчесності, був моїм гостем в цій частині ефіру. Спасибі вам за розмову.